Дорогі мої друзі, я знову сьогодні з вами, Валентина. Моя маленька історія сьогоднішнього дня. Хочу пройтися трошечки, погода сьогодні якби добра. Хочу пройтися до парку. У нас тут близенько є Матвеївський парк, Матавей парк, взагалі він називається. І трошки хочу засняти якоїсь природи, бо дуже давно була. Колись була там, але це вже час пройшов. Тому так сьогодні вийшла. Камеру не можу повернути, бо щось із телефоном, але нічого. Слава Богу, що все добре. Дуже приємно, що хтось сьогодні, може, приєднається до мене з нових друзів, з нових підписчиків. Тому я не тороплю нікого, лише говорю вам, що я буду дуже вдячна у ваших коментарях. Дай Бог, зроблю свої, як треба, документи, потім вже буде все по-другому. І зможу щось новеньке вам показати. В першу чергу хочу вам всім побажати сьогоднішнього дуже приємного дня, радості побільше, здоров'я, сил, терпіння на наше життя, наші всі невзгоди, щоб йшли десь в сторону. І так я підходжу зараз до Матавей парк. Зараз хочу вам показати. Ой, гляньте, як воно гарно. Але така є невеличка історія його. І навіть є ось, зараз засніму трошечки. О, дивіться, є, щоб ви бачили. І дуже-дуже цікава така його історія. Так близько сильно не можу показати, що я з вами, це я Валентина, але не можу дуже близько показати. Дивіться, що я це я. І що дійсно хочу вам трошечки розказати про цей парк. Невеличка така історія його. Тому буду дуже, дуже вдячна, хто сьогодні присутній буде зі мною. Історія така його, знаєте, він ще якби, ой, зараз трошечки отако.
Такий загадочний цей Матавей парк, така його історія, це такий міський парк у місті Рангіорі. Він має дуже таку цікаву історію і з народженням, і будівництвом у місті цьому Рангіорі. Історія така його, він десь у 1969 році цей Матавеївський парк началось його будівництво. Але я буду помаленьку йти, буду вам розказувати. Ой. Така невеличка історія, але вона є. Так що зародження самого цього парку було десь в 69-му році. Тут завозився, ну, сказати би, ґрунт, дороги строїли деякі. О, боженько, отак. І звозили весь такий непотрібний ґрунт з дорог, там формувалися такі невеликі гори. Потім, от навіть є тут недалеко, є, я вам зараз хочу показати, таке, якби, знаєте, возвишено, такі як горки, такі величенькі, бо звивалося все. Але ідея була цього парку, це місцева їхня, як би сказати, їхнє государство місцеве. Воно, гляньте, як красиво воно тепер поросло, але це все висаджене було. Бачите, воно все красиво і камнями закидано, і дуже файно. От. Це міський, тут міське їхнє государство Рангіорі прийняло таке рішення. От, якби для місцевої флори, для природи, от, для проєктів, якби, і відновленню самого росту тут дерев треба було, вони нові дерева засаджували, такі, що це іменно Нової Зеландії. Спочатку це так було трохи складно, але потім вони якось так потрохи почали висаджувати ці чагарники, дерева. От, у них такий цей був, ну, глинистий такий ґрунт був сильний. І через склад оцього матеріалу, різних пісків, камнів, дуже тяжко було використовувати це все, бо це такий асфальт. І були і ці здоровенні, якими дуже тяжко було потім, щоб відновити цю територію якби для парку і для місцевої цієї, ну, Для місцевого цього всього, щоб потім можна було людям щось показати, відновити і висадити їхні такі, ну, відновити цей парк для відпочинку. От, протягом це, як кажуть, великих десятиліть, тут і птиці, і пташечки ці, ну, все це таке, понімаєте, що це тільки тут. Вони і обрізають їх, і приводять в порядочок. Тому протягом останніх десятиліть парк цей активно розвивався, були докладені значні такі зусилля, от, для відновлення цих рослинних угрупувань, тому що і кущі тут, і дерева, це все таке, що воно було дуже рідкісне. Ой, я не можу. Дивіться, є птичечка, гляньте, яка вона гарнюсінька, який в неї красивий, ну, ой, полетіла, не встигла. Ну, вони дуже такі, ви знаєте, за ними нужно слідити чи слідити. Тут і птахи такі висаджуються, ну, якби доглядаються, оберігають їх. І так сьогодні, як кажуть, парк має такий статус уже, знаєте, як заповідника. І прикладом успішного проєкту для відновлення цієї місцевої їхньої природи. Тому ну, функції самого цього парку, ну, надає можливість людям для прогулянок. Ой, які пташечки, просто, ну, я не знаю, неймовірно гарні. Ну, вже такі вже ми, як мальовничі якісь. І вони, люди спостерігають за птахами, насолоджуються цією природою. От. Вивчення місцевих видів цих всяких рослин, які тут іменно тільки новозеландські. І тому, ви знаєте, це дуже добре, що це тако можуть люди що зберегти новозеландське і відновити оце все. Ой, так мені хочеться цих пташок вам показати. Але зараз пройдемо. Я хочу вам сказати, ви тільки подивіться, тут є недалеко он туалет, в якому вода підключена, світло, все. Зовсім можна там перепелінати дитину маленьку. Все воно навіть отаплюється. Дивіться, тут стоїть ось що дуже багато лавочок і дуже багато цих, зараз вам скажу, і столиків, де можуть люди просто відпочивати, прийти, віддихнути.
Так, відпочить, віддихнуть, з дітками погратися. Тут дуже багато часто приходять із дитсадочків, з діточками невеличкими, там маленькими, 3, 4, 5 років, бо вже у 5 років у них йдуть до школи. Тому зараз хочу ближче підійти, показати вам, де можна гриль робити. Отак, дивіться, як чистенько убрано. Я вам хочу показати, гляньте, як гарно зроблено вода, можна наточити, можна і тваринку якусь напоїти водичкою, все, це все безплатно. Також униз, дивіться, це можна гріти, все, дивіться, чисто ухожено. Люди приходять, електросеть, тут все підключено. Там просто кнопочку нажимаєш, воно починає гріти, все підключено під електричество, дуже добре. Я хочу сказати, люди зробили це для того, щоб люди могли відпочивати, гратися з дітьми, розвиватися, вивчати їхню, як кажуть, природу, їхні дерева. Ви тільки подивіться, як файненько, як все ухожено, доглянуто. Це представте собі, як воно це зроблено. Наш район називається Ваймакарі, поэтому вони, дивіться, тут, бачите, все пишуть, все показують. Гляньте, яка красота. От яка глибока наша осінь, і июнь починається вже зима. А я так давно тут була. І сьогодні вирішила прийти. Дуже-дуже файненько. Просто, просто, ну дуже. Гляньте, душа радується. Отак. Гляньте, як файно це все зроблено. Ходять вони обично, бачите, тут є такі в них машини, які ріжуть травичку. Гляньте, яка красота. От вам і заповідники, в яких живуть дуже неймовірно їхні, тільки їхні, ну, якби птиці, птахи. От. Я бачила кілька разів, приходила і бачила, тут були, правду сказати вам, такі не кролі, а зайці їхні, дикі. Бачите, вон там іще одна надпись є їхня. Ой, так хочу все показати. От. Але це неймовірна їхня краса. Так що із тисячу якого там 69-го року вони почали його, перевели вже в заповідник, він почався строїться. Гляньте, як це все добре, ухожено. Все, бачите, це все район цей Ваймакарі. Але в цей район дуже багато входить місць, сіл.
Ой, я знаю, отаке дерево, такі кущі. У нас колись говорили, що це заячий холодок. Тут не знаю, як називається. У них дивовижно. Це все треба дивитися у гуглі, показувати, і вони скажуть назву саму. Дуже багато людей просто приходять, відпочивають. Тому моє таке, знаєте, хочеться вам показати <laughs> хоч трошки щось, бо я так давно десь виходила весь час вдома. Сьогодні дуже якось не сильно тепло, але нічого не зробиш. Люди займаються. Я сьогодні дуже багато праці у мене вдома було, я натомилася, ці дні сильно була. І от дивіться, які галявини, який відпочинок. Ну, це так по всій Новій Зеландії дуже багато у них таких як заповідників, таких ухожених парків, які війшли вже в їхню історію, а також і для людей, які приїжджають до Нової Зеландії і можуть побачити цю красоту. Та як це добре. Я не знаю, у нас також є на Україні дуже багато, але воно рідне мені було. А тут приходиться звикати. <laughs> Гляньте, як файненько. Ну просто радується душа. Якщо хочу плакати, йду сюди до природи і знаходжу себе. Ні, значить, знаходжу себе вдома. А вдома це значить бистренько шукаю собі швиденько десь якусь працю. Тут цей дім, в якому вони діти купили, мають під іпотекою, так, то вони, я вам зараз скажу, праці дуже багато біля дому, дуже. От. Тут дивіться ручейки, я не <laughs> просто показую вам труби проведені, бачите, і просто ручейок. Оце йде туди аж униз і все. Дивіться, ніде у них не накладено нічого не. Дивіться, мусорні ящички, в яких дуже чудово можна щось побачити. Люди просто відпочивають, приходять, ніде нічого не кладуть, ніде нічого собі не цей. Але для мене це, знаєте, як глоток якогось чистого повітря, надихає на життя нас. І щось трошки можу показати вам. Дивіться, як файненько. Дуже файно. Дуже файно. Хочу показати вам зараз оце зараз. Пройдемося трошечки. Ага, ось.
Не знаю, має приїхати зятя мама. Дуже далека також дорога, але вона має приїхати і мають діти поїхати в одне місто, якби такий відпочинок на недільку має бути. От, бачите, тут такі столики, лавочки їхні. От. Але там написані, видно, дерева, охранять їх, бо тому що государству, не дай Бог, щоб це десь тут хтось вирізав чи що. Ой, яка красота! Ой, яка красота, мої рідні! Ви тільки подивіться, всі красиві, боже мой! Як я вам колись показувала, вони тут живуть, їх двоє, але вони, хтось був страшно покалічив. Ой, боженько, яка красота! Ой, яка красота, гляньте. Але вони живуть тут, ну хтось був покалічив, видно, її. Це чорний, це він ходить, бачите, як вам видно. Хоч, може, буде не дуже ясно, але дуже гарно. Ну, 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 не випачкай. Ну, ну, ну. Ой. Люди вигулюють собачок. Моя чудова красота, мої діти, мої розумні, але вони в парі і просто щасливі живуть. Ну, там було чи то поранена одна, видно, самочка самого тої гуси, чи що воно, чи качки вони, чи лебеді. У них така велика разновидність тут їх. Ой, щось камера прямо труситься, не знаю. Тут же ж така земля, зрозумійте мене, що... Ой, файненькі які. Що тут уже ж вулканічна така місцевість. Але при мені, от я вже третій рік тут, да, я не бачу цього дуже щось поганого, чи щоб мені десь було щось недобре. Але вони предупреждають обов'язково, якщо мають якісь бурі бути, чи там дощі, які мають бути, обов'язково вони сповіщають на телефони, обов'язково перевіряють, щоб телефони були в будь-яку хвилинку, щоб можна було потім десь відправитися, десь відійти від того місця, де там має бути якби небезпечно. Ну, так от, тому Хочу вам от показати, ось дивіться, також написані, видно, про їхні дерева, про їхні кущі, про їхні птиці, які тут дуже-дуже, бачите, оберігається все. От. Бачите, все оберігається цим районом Ваймакарі. Але є де спочить, посидіть, відпочить. Дуже давно ця ялинка стоїть. Гляньте, як вона це. Там невеличке є озеро, але до зими і вже там якби і немає де, щоб вони там були багато. Бувало там і по 7, і по 8 так штук тих качків, видно, ці прилітають, вони не дуже великі, такі собі середні, невеличкі були. Ну, я вам хочу сказати, ой, гляньте, які дерева, все так файненько. Ой, дуже красиво. Але ця чудова, така неймовірна природа радує нас. Дорогі мої друзі, я щаслива, бо я з вами, я щаслива, бо я з природою. Я живу і дихаю цим повітрям свіжим, мирним. І так усім бажаю. Всіх-всіх легесенько сьогодні обіймаю і бажаю йому всім здоров'я, сил, всього найкращого, обов'язково миру на всій землі, на всій землі, на всьому, всьому мирі. Щоб наші діточки ніхто ніколи ні в чому не нуждався, щоб було добре, був достаток, була їжа. Оце головне. А природа росте, природа бореться з усім теж недобрим. І тому я хочу сказати, сьогодні був такий вдалий для мене день. Я не дуже попрацювала на дворі вчора, якось і сьогодні мені не прийшлося, але я думаю, що це вже добре. Я дала собі трошки відпочити собі. І поки ще немає, як кажуть, дощів, я вийшла трошки, щоб побути з вами. Тому так, я є з вами. Дорогі мої друзі, я дуже всім вдячна. Гляньте на моїх цих качечок, але озерце, дивіться, якесь воно сьогодні вже затягнулося зеленню, і ці вже, ну, так сильно, очерет той сильно, бачите, затягнувся. Ну, до зими це все йде.
А вони говорять між собою. Так вона ця сама ця чи гусочка, чи що воно, бо це дуже великі, вони такі більше під лебедів. У них дуже велика разновидність. Я, правда, не знаю, це треба в Гуглі питати, може, вони більш-менш розкажуть за цих разновидність їхніх птахів. Але це чудово для мене. І трошки щось зможу вам показати. Ну гляньте, він спокійно пішов собі до водички. Я не знаю, чи він зможе зайти туди, чи ні. А ну, але п'є, <laughs> видно, і хочеться йому сказати: ну і молодчинка, на своє місце. Вони все весь час вдвоєм. Ніколи він її не кидає, весь час він якось біжить за нею. Ви знаєте, як їй не тяжко було, вона дуже тяжко ходила, видно, лапку ранили її. Або ж собаки, тому що люди вигулюють і другий раз не дуже додивляються до цього всього. Гляньте, яка велика ця. Мої рідні, але вони в місті і удвох. І так, на сьогодні я трошки вам показала свого парку, розказала, коли він зародився, цей парк. І трошки побула з вами. Йдемо трошки далі, щось, може, побачимо далі, як вони розмовляють між собою. Дорогі мої друзі, на сьогодні все, що я хотіла з вами поговорити. Тому всім дуже вдячна і до зустрічі. Я всіх легенько-легенько обіймаю. Була з вами Валентина Україночка, яка зараз проживає в Новій Зеландії у дітей.